Інформацію ми отримуємо, звісно, від місцевих мешканців, які воочию бачать те, що відбувається. Те, що вони повідомляють, це що вся техніка комунальна і некомунальна, вона задіяна в ритті окопів. Вони заривають деякі снаряди, такі як смерчі, гради, вони заривають в землю, готуються до оборони. Наприклад, в Семенівки, це одразу за Мелітополем. Ну, можна сказати, що це село, воно, в принципі, знаєте, вростає в місто. І, ну, там вже будуються всі ці споруди. Але треба розуміти, що військові, вони постійно їдуть до Мелітополя, постійно, тобто з Маріупольського напрямку, з напрямку Крима, постійно йдуть ротації, і, як повідомляють місцеві мешканці, вони не тільки автобусами возять, а ще й залізницею. І, ну, я думаю, що вони готуються до оборони, але після серії вибухів, які відбуваються, місцеві мешканці кажуть про те, що в них є велика надія і відчуття оцього, знаєте, ось-ось. І це прекрасно, це мотивує людей, які залишилися в окупації, тому що, давайте чесно, скільки би ми з вами не говорили про те, що ми любимо мелітопольців, які в окупації, що ми їх чекаємо, ми скоро-скоро повернемо, це скоро вже триває рік. І е, саме вибухи, саме ось це відчуття, що З С У десь поруч, вони, вони йдуть, та маленькими кроками, але вони йдуть, це надихає неабияк. І за це я дякую всім нашим героям, хлопцям, які захищають. Причому хочу, якщо можна зазначити, що дуже багато мелітопольців захищає також країну, бо є такі наративи, що, можливо, десь, знаєте, Схід не так захищає. Хочу передати привіт всім хлопцям, які захищають, і дякую вам за це.